В цьому місяці бренди просто зійшли з розуму і вирішили надіслати мені всі свої S P F. Тож давайте покажу ті сонцезахисти, які у мене є. Бренд Avena надіслав одразу два S P F. Один тонуючий, він мені заміняє якийсь легенький тональний крем, а один з невагомою текстурою для чутливої шкіри.
Кіри.
Garnier надіслали також S P F з тоном, але для моєї шкіри він трохи затемний, можливо, якщо трішки підзагорю, буде супер.
А.
Покриття також не дуже щільне. А ось дійсно невагоме перекриття — це бренд La Roche.
Не.
Цей сонцезахист дуже любить моя сестра. Він взагалі ніяк не відчувається на шкірі.
Стра.
Також мені подобається зручний дозатор.
Кірі.
І якщо я не помиляюсь, це новинка від темних плям на обличчі.
Атор.
S P F крем від CeraVe був моїм першим сонцезахистом.
Том.
Оце якийсь новенький у мене був схожий з S P F тридцять. Єдине, що я знаю, він скочується під макіяжем і має щільну текстуру.
тридцять. Наступний Це
Наступний S P F взагалі мало відомий. Це бренд Common Labs, дочерна компанія бренду Skin тисяча чотири.
чотири.
Текстура легка і взагалі прозора.
Прозора.
Наступні три мої найулюбленіші S P F креми від бренду Skin тисяча чотири. Вони взагалі-то з різних лінійок, але я їх однаково люблю.
чотири.
І раз ми закінчили з кремами, треба переходити до S P F стіків. Від бренду Abib спеціально для сухої шкіри.
Стіків.
Він мені дуже подобається, але також у мене є два з матовим покриттям.
Кіри.
Це від бренду Beauty of Joseon, до речі, моя друга баночка.
Тям.
І від бренду Skin тисяча чотири.
Ічка.
S P F стіки я використовую лише для поновлення сонцезахисту впродовж. Буду чекати на ваш лайк і напишіть свій улюблений S P F у коментарях.
Дня.